Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали!
What's your strategy this time, partner?
Та й таке.
It's good to get some minions in play.
Можна нежить бачив, до речі, на Туріку через сьому таверну на Найтбейнах. Найтбейн він називається? Да, де сратлки всім атаку дає.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Чи він з якої? Чи він з п'ятої? А, він з п'ятої, напевно. Да, оцей. Через цього забафаного і через сімку там такі комбінації, там стільки атаки просто здуріти можна.
Your minions really pull their weight.
Триплет був би. А я копаю свого тіра? Чи рандомно?
Tell the others. I'm rooting for you.
Якщо я зараз просто продам скелетика, апнусь і розкопаю щось. Буде тройка?
Welcome back. How's it going out there?
Блін, тут, звісно, копати. А, рандомно. Ну тоді така собі ідея. Бля, ну вибір, звісно, в мене тут. Вибір мощніший. Пів-пів-пів.
I'll do what I can.
Щось таке, незрозуміле.
Have a good battle, friend.
Якась каша.
You're good at this.
Мурлик 2. Тако від яда якогось там зальотного відіграємо. Може, там якийсь таунт яд, то буде неприємна штука.
I think you can win this thing.
Взагалі поки непонятно, що грати, якщо чесно. Бий сюди, будь ласка. Ну, блін. Бля, ну як так розмінятися негарно?
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around.
Атаку давати або нагу брати. Хоча атака була б цікавіше тут. Демони. Просто вони самі по собі безполезні. Або просто виходити в таверну. Цього все одно немає чим качати.
Have a good battle, friend.
Ага. Взяв би двох на атаку, би, скоріше всього, виграв. Але не був би в четвертій.
I've got some fresh recruits for you.
Так, є така штука. І така. І така. Анубарак.
I am the first Crypt Lord. The first Crypt Lord. I like where you're going with this.
Нехай буде так. Будем нежить тоді качати. Тут стелс оцей ні до чого.
You can still make a comeback.
Бля, ну розкриття непогане. Майже. Майже всі відкрилися, це дуже добре. Це дуже добре.
You're good at this.
Він пішов в п'яту, може і мені піти в п'яту. Я думаю, можна. Є Реборн. Типа сюди. Або якогось Найтбейна, да? Забрати і, типа, надіятись якогось Найтбейна знайти, можливо. Можна підфрізити, там побачимо. Чи навіть сюди на Анубарака дати. Теж буде непогано.
I think you can win this
Ну, тут взагалі не розумію, чого він в п'яту пішов, в нього дуже слабко все тут. Він зараз просто буде відгрібати кожен раз. Ну, таке, звісно. Така собі ідея була.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Так, це ми забираємо. Опа! Триплетик. Бран нам не потрібний, в принципі. Є шанс агентесу знайти?
It's good to get some minions in play.
Комбо? Перезуватися в драконів? <laughs> Ай. Та ні, то вже запізно буде. То вже буде запізно. Дракони. Питання, чи я хочу цей таунт? Не дуже. Є така штука ще під overflow. Давай візьмемо мене тут, типа. Типа надія якась на це є. Давай навіть отак тоді зробимо. Когось демона схаваємо просто, щоб був.
You're doing great out there.
Хоча це погана дуже ідея. Вони потім не будуть розбивати. Блін, треба було не брати. Треба було не брати. Вони не будуть розбиватись потім. Це дуже погано.
Your minions really pulled their weight.
Ай. Опа. А це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Це не дуже те, що я хотів. А, є Найтбейн. Трошки поворот не в ту сторону, вау.
Так, це вже цікаво. Добре, тебе будемо ставити. Давати сюди таунт. Отак робити, можливо, навіть. Тут питання. Типа просто атаки накинути і Найтбейн накине атаки. Ладно, нехай поки так буде, там будемо далі дивитись.
I think you can win this thing.
А якщо принца під цю двіжуху поставити? Він же ж дуже сильно буде бафатись, правильно? Або оцього дракона під крашера. Можна попробувати. В принципі, якщо зараз дадуть, то можна запихнути, подивитися, як це працює. Стріми все одно більш такі тестові. От чоловік вже в сьомій таверні.
The battle is really raging out there.
Хочеться виходити. Реборн. До сраки той реборн тут. О! О! Це вже цікавіше. Тоді тебе треба скидати.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Є, да? Візьмем? Давай візьмем, попробуємо. Чисто попробуємо, як воно відпрацює. Він же ж, оцей же ж всіх бафає, правильно? Тому зараз і подивимося. Заодно і подивимось. Вилетим так вилетим, нічого страшного, я потім відіграю. А, ще два прокрута залишилось. О! Це ми будемо забирати.
Зараз подивимося, чи він взагалі їх отримає. Так, я ще й перший б'ю, це дуже добре. Ну, пробафався він в рази більше, бачиш, чим Тітус. То, по ідеї, я їх двох поставив одночасно, і вони мали одинаково пробафатись. Він прям сильніше пробафався, тому якийсь сенс в тому є.
Your minions really pulled their weight. Now we're in business.
Якийсь сенс в тому є. Є штани ще сюди дати, да? А, він не залишає. Чи залишає? Чекай, в нього було 2-1, він отримав 13. Тут було 7, він отримав 12. А, не прикольно, він тільки раз бафається, бачиш? Получається, своєю двіжухою він тільки один раз бафається. Ну так не прикольно. Ну правильно, цей був 1-7, отримав 12 атаки. А цей був 2-1 і в нього 16 атаки. Тобто він отримав 12 з крашера і 2 зі своєї абілки. Бля, ну не прикольно. Я думав, він прям буде бафатись за кожну одиницю. До речі, погано, що воно так не працює. Хоча повинно би було працювати. Тут же ж написано, коли? А, коли він отримує стати. Він просто 2-1 до цього додає, правильно, але тут 1-1 за кожного. Ну, блін. Та тоді useless. Штани!
Keep up the momentum, friend.
Ну, погано, не прикольно працює. Я прям обідно мені стало. Я думав, зараз як закомбиться. А так не прикольно.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Так не прикольно. Опа. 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 А вони стакаються між собою? Вони ж повинні стакатись, правильно? Рівендейл і та ось двіжуха. Я думаю, що повинні.
That's what I would have picked.
Чи звідси забрати таунти взагалі? Ну, можна цього поставити, але немає замість чого. Хіба зібрати пуджа золотого? Опа. Є карта. Вони будуть працювати разом? А, ну це все супер. Ще зараз золотих позбирати і подивитися, що там за дракони взагалі.
I think you can win this thing.
Я теж думав, що він в четвертій якось шукав його, шукав, а його, ну, трошки сталося не так. Ну, непогано. Головне, щоб тепер пустих жмурів не давали. Ну, пустих і не будуть давати. Таке буває. Неприкольна штука, але таке буває.
You're good at this.
Так, це забираємо.
That'll do some damage.
Армор забираємо. Можна Реборн ще забрати. Просто куди його давати? Тут взагалі без сенсу куди-либо його давати. Воно взагалі не буде працювати. О! О! Є триплетик. Ще Мойри триплетик зібрати, да? Вона теж буде тригеритися тоді три рази.
Ну, це не контриться. Ну, я не знаю, правда, що там в них. Ну, мурлоки. А, ну з каміна може, та, з каміна може, звісно, підконтрити. Підпортити мені тут ситуацію. Ну, це вже 10 година. Так, зараз золотий Рівендейл, золота Мойра, золотий Пуч, Катакомбер. І я просипаюсь. Ну, Пуджа можна позолотити зі спела, до речі, якщо випаде.
You're doing great out there.
Так, ну тут з каміна, да? З каміна це не дуже добре, не дуже приємно. Не дуже приємно. А, ну тут до побачення. Один мене не законтрить. Але він зараз каму назбирає і добрий день.
You're good at this. Exactly what you were looking for. Go big or go home, I always say.
Бем! О, є така штука. Тепер треба золотого пуджа зібрати і, в принципі, супер. Так. Це вже цікаво, зараз треба подумати. Є пудж. Є пудж. Якщо я продаю його, ставлю його.
Так, ну я думаю, я тут переживу демонів. Отак навіть зробимо якось. Отак. Зараз я збираю пуджа, це окей. Я буду це унічтожати зразу. Але я потім не буду його спавнити, правильно? Бо в мене не буде сюди таунта. Треба сюди тоді таунт.
Let's see if you can stay on top.
Я ще можу тут відлетіти. А може ні. Вау. Це дуже добре.
You're good at this.
Єдина проблема золотого пуджа, що він один, а мурлоків багато. Так.
Down a minion and up a gold.
Отак будемо робити. Є крашер ще один. Ну, проти мурлоків, я думаю, ми ще один переживаємо взагалі. Взагалі без проблем виживаємо. 25 хп, я не думаю, що він не знесе 25 хп. Там, правда, може бути сімка, да, але яка попадає. Якщо сімка попадає в пуджа, це взагалі провал. Вона як бафне, вона тоді бафне свою карту в руці, правильно я розумію? Мурлок, Oracle Мох. Коли це атакує і вбиває міньйона, вона передає максимальні стати міньйону в руці. Вот. Якщо він попадає в пуджа, це програш. Скоріше всього.
Це погано, погано. Але якщо я виграю цей fight, то він програє. У мене буде тут два таунта, я буду надіятися, що якимось чином ця штука розбивається. Призиває два таунта, і яди підуть сюди, а не в пуджа. Є, да? Добре, яд пішов туди, це добре. Дуже добре. Тепер треба, щоб ця штука розбилася. І два таунта заспавнила. О, як добре, боже. Ну все, це ні. Це вже не контриться. Це вже не контриться. Хоча з каміни, якби більше він назбирав, в принципі, мав би шанс. Добре, добре.